Я Ярина Мандрика. Настрій просто чудово, погодка за вікном так і радує. Так пощастило, що я працюю по спеціальності, працюю в топовому центрі перекладів Полтави. Влітку буде чотири роки, як я там працюю. Так мені пощастило. Я була на другому курсі. Наша тоді ще завідувач кафедри Тамара Шаравара нам сказала, що є таке місце і можете сходити на співбесіду, можливо, вас приймуть. Прийняли. У дві тисячі двадцять другому році я закінчила магістратуру, спеціальність філологія, спеціалізація германські мови і переклад, англійська та німецька мови. Саме ця спеціальність в далекому сімнадцятому році, як готувалися до вступу, було дуже багато варіантів, що ж буде в майбутньому актуальним. І так подумала, як Україна виходить на новий рівень міжнародних відносин, ну і в загальному на новий рівень, то мови будуть завжди актуальні. Після другого курсу я пішла працювати. Викладачі цьому дуже сприяли, допомагали в будь-яких питаннях. Ну і взагалі центр перекладів з кафедрою тісно співпрацює. Ми надаємо допомогу в практиці студентів зараз. Ну, саме перше, що запам'яталося, це пер-, в перші дні наші адаптиви. Ще головне те, що знайшла собі друзів, надіюся, на все життя. Також запам'ятався підхід викладацький, які намагалися знайти до кожного студента, який не бажає вчитися, свій, свій підхід. Рекомендувати досліджувати ринок, <laughs> що буде актуально через декілька років. Ну, якщо, наприклад, навіть у нас в аграрці дуже багато спеціальностей, і філологічні, the best, економічні, аграрні, звичайно. Ну, тобто тут знайдеться все, що тобі забажається. Я рада, що саме так склалося, що пішла саме в аграрну академію, яка допомогла мені знайти себе, знайти своє, своє місце, свою справу. Аграрний університет посприяв моєму працевлаштуванню.